А Верховний суд США розгляне можливу дискваліфікацію екс-президента Дональда Трампа із праймеріз Республіканської партії. Це рішення може базуватись на поправці до американської конституції про заборону участі в повстанні чи в заколоті. У вівторок Трамп постане перед федеральним судом у Вашингтоні. Його адвокати закликатимуть надати колишньому главі Білого дому імунітет за звинуваченнями на його адресу. За справою стежить мій колега Олексій Коваленко. Олексію, привіт! Розкажи, в чому ж важливість рішення Верховного суду?
Тут важливо, перш за все, те, що Верховний суд погодився розглядати апеляцію колишнього президента США Дональда Трампа стосовно рішення Верховного суду Колорадо, в якому Дональда Трамп проти Дональда Трампа, Дональда Трампа була використана третя частина чотирнадцятої поправки до Конституції США, яка забороняє обіймати державну посаду будь-якій людині, яка брала участь у якомусь заколоті чи спробі перевороту. І, відповідно, Дональда Трампа звинувачують у його участі у подіях шостого січня дві тисячі двадцять першого року, коли натовп людей увірвався в Капітолій. А, і а, це історична, власне, подія, те, що Верховний суд розглядатиме а, цю річ, бо Верховний суд раніше взагалі ніколи не розглядав питання стосовно чотирнадцятої поправки, тому ми не знаємо, яке саме рішення буде винесено Верховним судом. І взагалі ця чотирнадцята поправка до Конституції США, вона дуже рідко а, використовувалась взагалі в історії, юридичній історії США. І ми пам'ятаємо, що до цього Верховний суд, Верховний суд Колорадо використав саме цю поправку. Так само ця поправка була використана державною секретаркою штату Мейну. Відповідно до цього ім'я Дональда Трампа було викреслено із бюлетенів у праймері, це попередніх виборах у республіканській партії. І, але ці рішення і у випадку Мейна, і у випадку Колорадо, вони поставлені на паузу. І ми дізнаємось, тільки остаточна крапка в цьому процесі буде, коли Верховний суд США, власне, винесе рішення з цього приводу. І так виглядає, що Верховний суд поспішатиме розглядати це питання, бо перші слухання по цьому питанню були призначені вже на восьме лютого. І є ймовірність, що ми дізнаємося рішення Верховного суду з цього питання до так званого супервівторка. Це дати п'ятого березня, коли у більшості штатів будуть проведені праймеріс. І саме тоді от буде поставлена, власне, остаточна крапка в цьому процесі і для Колорадо, і для Мейну, і також майже двадцяти штатів, де розглядаються подібні справи стосовно використання чотирнадцятої поправки до Конституції США, відповідно до Трампа, і можливості чи неможливості його участі у праймеріс республіканської партії.
А скажи, а чи є шанси, що Трампу нададуть імунітет у справі, де його звинувачують у спробі скасувати результати виборів дві тисячі двадцятого року? Що тут кажуть експерти, оглядачі?
Так, вже буквально цього тижня, буквально завтра, дев'ятого січня, будуть слухання з цього питання, будуть слухання з питання, чи можливо те, що Трамп має імунітет щодо звинувачень на його адресу у спробі втрутитись в результати президентських виборів дві тисячі двадцятого року, а також змові зі спроби втрутитись в результати президентських виборів, а також підбурювання людей до участі в подіях шостого січня. Сам Трамп відкидає, відкидає звинувачення на його адресу, і от його команда, власне, буде говорити, чому Трамп має мати імунітет відносно цих звинувачень і чому звинувачення не мають сенсу. Але ми чули заяви від спеціального прокурора Джека Сміта, який говорив, що жодна людина, навіть якщо це колишній президент США, вона не може бути вище закону. Так само ми чули заяви обласної окружної судді США Тані Чуткан з цього приводу. Вона говорила, що навіть у колишнього президента США немає такої картки на вихід із в'язниці. І незалежно від того, яке рішення насправді буде прийнято судом у Вашингтоні, незалежно від цього, сторона, яка програє, вочевидь, вона буде подавати на апеляцію вже у Верховному суді США, і це буде рішення Верховного суду США, чи розглядати це питання, чи не розглядати це питання. Якщо Верховний суд США залишить в дії рішення Федерального суду у Вашингтоні, то це означатиме, що справа продовжуватиметься, і нагадаю, що перші слухання по цій справі вони вже були призначені на початок березня.
Олексію, дякую, що прояснив усі деталі цих справ. Це був журналіст Української служби «Голосу Америки» Олексій Коваленко.